Вбивці є права. І це знає якісний юрист. Якщо е, солдат підняв білий прапор, у нього є права. А дев'яносто відсотків українців хочуть його вбити, бо він же ж е, загарбник. Так от тут питання: або крестик, або труси. Як би це жахливо зараз не звучало, але у вбивці людини є права. І коли українці, це було давно, коли е, я видалив свою сторінку в Фейсбуці, бо українці почали казати, що добре, що росіянина з'їла акула в Хургаді чи десь. Ви про що? Ми ж такими ж людожерами стаємо. Розумієте, про що я? Не, ну, тобто, якщо вбивцю вбити, ти стаєш вбивцею. В, ну, з точки зору права, іншого я не знаю. Да? Тобто, у когось Біблія, у мене Конституція. І у мене є от таке розуміння про право і справедливість. От так написано. Якщо воно погано написано, його треба переписувати. Бо якщо ми його будемо е, просто казати, Конституція погана, я не виконую Конституцію, це махновщина.